Відео буде актуальне для тих, хто задумується над зміною тефлонової сковорідки на сковорідку з нержавіючої сталі. Я придбала нержавіючу з сотовим покриттям. Користуюся вже рік, смажу на ній все: м'ясо, картоплю, деруни, налісники, сирники. Навіть ставлю в духовку, випікаю все, що потрібно. Сьогодні пожарю сирники, зніму відео, подивитись на результат. Добре розігріваємо сковорідку та додаю соняшникову олію. Олія нагрілася, викладаємо сирники.